Вітаю, шановні глядачі, в себе на каналі. Давайте подивимося, яке рішення прийняв Трамп стосовно Путіна. Чи визначився він в подальших своїх діях по відношенню до Путіна? Ну, до Путіна, до Росії. Що вирішив Трамп? Працювати. Працювати до того часу, поки Раша не складе зброю. Ось так. Поки не складе зброю. Працювати разом з партнерами. Допоки не станеться катастрофа. Поки до, не, до, не, до, не, розбомбить, не доб'є <clears throat> Росію повністю вщент по башні. Чим визначився? Це на перспективу. Такі плани разом з партнерами на перспективу. І цей процес вже запущений. Він, знаєте, ще так, він ще розглядає, як саме, яким способом нанести такий удар, відібрати зброю, тобто, щоб була поразка, да? Нанести такий удар, щоб сталася поразка. І цей процес, він вже запускається. Запускається, двойка пентаклів. Він тільки думає, як, да? Яким шляхом піти. Ну, силою, да, протискатиметься. Ідея заставити вийти з території України. Вихід. Заставити піти. Підібрати зброю, заставити піти. Ще як визначився? Є певне розчарування. Тут, дивіться, швидше всього, що буде повний розрив відношень. Да? Ну, тут ще, скажімо так, Трамп дуже розчарований Путіним. Дуже розчарований. Він створить таку ситуацію, за якої не зможе більше Росія воювати. Це обмеження, це санкції, це можуть бути різні способи, так, тому що він вибирає, яким способом ударити так, щоб сталася катастрофа з Росією. Це обмеження. Знаєте, я скажу так, що він буде протискати все-таки більше тиснути, добивати Росію санкціями. Ось так. Він розуміє, що саме санкції можуть нанести катастрофічний удар, да, і заставити скласти зброю.
Створити багато проблем їй. Проблем. Поки що робота ведеться не в повній мірі Трампом, скажімо так, відкладена робота. Да? А ще я скажу так, він зробив паузу для того, щоб проаналізувати ситуацію, що було зроблено не так і привело до великих проблем. Тому, проаналізувавши ситуацію, відклавши роботу, проаналізувавши ситуацію, обов'язково буде певний прорив по колісниці, буде обов'язково певний процес виходу із ситуації, причому переможний. Він подумає, він подумає і тут прикине, що, як і чим, да? Ударити. І обов'язково вийде з ситуації, буде прорив. Збирається інформація, або починається, да? Він починає, значить так, до нього стікається інформація, яка допоможе йому спланувати і визначитись у подальшому русі, рух, да? Рух вперед до перемоги. Він визначиться аналіз ситуації, збір інформації, так? Він визначиться, який необхідно дати ресурс, щоб був прорив у війні. І, бачите, питання буде вирішено по справедливості. І він думав вирішити питання по справедливості. Ну, бачите, знову, це вже другий розклад, в якому показує ТАРО, що Трамп може запровадити або дати такий ресурс, від якого Росія зазнає поразки. Причому просто катастрофічна. І знаєте, оця карта ж, башня, вона ж будь-коли може, да? Блискавка, вона ж непередбачувана. Як сам Трамп, да? Він непередбачуваний. Ви ж бачите, які американські гірки, він там туди-сюди, туди-сюди. Да? То він дає, то він не дає, то він за Путіна, то він починає Україні співчувати, то, ну і так далі. Так, так що Трамп як блискавка, він непередбачений. І якщо вдаре, то він вдаре. Вдаре так, що буде поразка. Буде він схилятися більше до того, що треба вирішувати питання по справедливості. Що таке поняття Трампа справедливо, вирішувати питання по справедливості? Як це питання, да, по справедливості бачить сам Трамп? Давайте спробуємо, ну, поковирятися. Ах, він хитрий. Він хитрий. Тут дивіться, він відбере зброю, так? Відбере зброю. І тут, дивіться, він ударе так, щоб була складена зброя.
Він буде вести хитрий, нечесний бій, швидко, швидко якось це все трапиться, досить швидко по башні. Але це катастрофа буде. Він вижидає позицію, щоб піти в наступ. І це хитрість, да? Значить, по справедливості він хоче відібрати по-хитрому зброю у Раші для ведення агресії проти України. По-хитрому забрати зброю, вибити зброю в них, забрати зброю. Ну, це можуть бути обмеження, ось вони. Заставити обмеження, да? Удар. Прийняв рішення по-хитрому. І нанесе якийсь хитрий удар, яким виб'є зброю у Раші. Цікаво, що це може бути. Що це може бути? Дасть що? Томагавки дасть, пекельні санкції. Він може роз'єднати, так би мовити, дружбу з третіми країнами, які допомагають, і це може бути. Але тут рішення буде прийняте хитро. Він знайде вихід з ситуації. Дивіться, він шукає вихід з ситуації. Він шукає, якою дорогою піти, щоб була перемога і успіх для людей. Розумієте? Ну, сподіваємося, що все-таки справедливість то повинна ж статися якось, да? І далі новий розвиток по сонечку, новий розвиток, перемога. Знайти вихід з ситуації, але по-хитрому. Ну що, якщо дивитися на цей розклад, то Трамп все-таки веде, можливо, стосовно Путіна подвійну гру. І хто кого переграє? Республіканець Трамп, хитрий лис, чи КГБіст Путін, не менше хитрий, але більш підлий тип. Особистий комфорт. Для нього це, знаєте як, він нарцис. Для нього це ось перемога, да, знайти вихід з ситуації для людей по справедливості. Це для нього найвища ейфорія.
Знаєте, тут і особисте задоволення, і особистий комфорт. Розумієте? Тут його его. Оце він дуже-дуже хоче. Таємно дуже хоче. Ви знаєте, він таємно думає йому все-таки нанести такий удар, від якого Путін не оправиться. Він забере в нього зброю. Він виб'є по-хитрому меч із рук Путіна. Ось так. І це він хоче для себе, для свого его, для таємні. Це такі його таємні думки. Да? Він дасть допомогу. Він дасть якусь допомогу Україні. От Єрофант дає допомогу. Да? Він тільки думає, яким шляхом піти. От який шлях вибрати для того, щоб так сталося. Карта роздумів, карта холодних розрахунків. Тут треба думати не дружніми почуттями, а треба холоднокровно вибирати шлях, який приведе до перемоги і до успіху. Ситуація повинна змінитись дуже швидко, скрито, да? Швидко і скрито. Що буде? Реалізовано боротьбу. Швидко і скрито. Через прагматичний підхід він прийде до трансформації, він підведе все до трансформації, до змін. Після паузи будуть якісь зміни, трансформація. Що це за трансформація? Що задумав Трамп? Обнулення він задумав. Обнулення друзів. Обнулення друзів. Дивіться, це те, про що я говорю. Швидше всього, Трамп буде вибивати із гри друзів Путіна, обнуляти. Як я вже сказала, дивіться, Башара Асада обнулили, викинули. Іран теж обнулили, вони, я дивилася ж теж розклад, вони не будуть вже такої тісної, тісно так ну, дружити, да, Іран із Росією, тому що Росія кинула Іран. Ось так. І там далі залишається Китай і Північна Корея. Він обнулить і їх. Для того, щоб виграла Україна в цій війні, треба перекрити, перерізати поставки зброї фінансування, я не знаю, як його там правильно назвати, фінансів чи зброї. Ну, я думаю, що зброї, да? Це чмобіки з КНДР, це шахеди. Тобто, якщо ці поставки не перерізати, то дуже важко буде все-таки вибороти перемогу для України. Тому Трамп іде холоднокровно, поступово, холоднокровно, іде до певної трансформації. Якої трансформації? Обнулити друзів Путіна, які підтримують його в цій агресії. І коли вже Росія залишиться одна в цій війні, надасться зброя, удар, і виб'ють у них зброю, да? І там уже буде поразка, тому що ні з чого буде підпитуватися путінським оркам оцим, да? На полі бою. Ні звідкіля буде тягати зброю. СБУ, ГУР, ЗСУ будуть робити свою роботу, будуть вибивати ВПК, а Трамп займеться обнуленням найближчих друзів Путіна, таких же країн-терористів. Двох уже змогли, скажімо так, все-таки підобнулити. Да? Підобнулити. І зараз Трамп веде гру, хоче, знаєте, як, щоб ще більше посварити Іран і Росію. Там уже Росія дає зрозуміти, що вона готова кинути Іран, а це ж не може бути непомічене Іраном. Тобто Трамп веде певну гру. Ну, можливо, він не такий і дурник, да? Не такий уже і пропутінський. Ну, якусь гру він таки свою веде, я так думаю, за цим розкладом. Ну, подивимося, що буде далі. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.